Збираємо стійку на 13 куль. У вашому наборі має бути основа стійки, дві товсті трубочки, дві трубочки середньої товщини, 6 тонких довгих трубочок, 6 тонких трубочок середньої довжини та 6 тонких коротких трубочок. Два перехідники великого розміру, один середній перехідник та 6 маленьких. Одна розетка для фольгованих куль, якщо вони є у вас у наборі, та 12 звичайних розеток. Також нам знадобиться ручний насос, набір кульок за вашим смаком та клейові точки. Переходимо до збирання. Виймаємо клапан з основи стійки, наповнюємо її водою та закриваємо клапан назад. З'єднуємо дві товсті трубочки між собою за допомогою великого перехідника. Зверху другої трубочки також вставляємо перехідник. Готову конструкцію вільним кінцем вставляємо в основу з водою. Дві трубочки середньої товщини також з'єднуємо між собою за допомогою середнього перехідника. Та вставляємо готову трубочку в центральний отвір верхнього великого перехідника. Далі з'єднуємо маленьким перехідником тонку трубочку середньої довжини та коротку. Повторюємо маніпуляцію 3 рази та вставляємо отримані трубочки в нижній перехідник через одну. Беремо трубочки середньої довжини, що залишились, та вставляємо на вільні місця у нижньому перехіднику. Маленьким перехідником з'єднуємо довгу та коротку трубочки. Знову повторюємо 3 рази та вставляємо їх через одну у верхній перехідник. Вільні місця у верхньому перехіднику заповнюємо довгими трубочками. Переходимо до кульок. Надуваємо всі наші латексні кульки та зав'язуємо їх виключно за допомогою їх власного хвостика. Надуваємо фольговану кульку.
Беремо розетку для фольгованих куль та продіваємо в неї хвостик кульки, як це показано на відео. Та прилаштовуємо розетку на трубочку середньої товщини. Латексні кульки також продіваємо в розетки, як це показано на відео. Та розміщаємо їх на стійці, вставляючи трубочки в розетки в довільному порядку. Для того, щоб стійка краще тримала форму, у місцях стику куль приклеїмо їх одна до одної за допомогою клеєвих точок. Ваша святкова стійка готова. Дякуємо за перегляд!